Дональд Трамп під час прес-конференції заявив, що вимагатиме від Путіна зупинити війну проти України. А одразу після зустрічі подзвонить європейським лідерам і розповість, чи можлива мирна угода і якою вона буде. Нагадаю, раніше американський лідер висловив сподівання, що Україні вдасться повернути частину своєї окупованої землі а також говорив про імовірний, як Трамп це сформулював обмін територіями. Наша зустріч має все вирішити. Я вірю, що Путін теж хоче закінчити це. Я вже кілька разів казав, що він мене розчаровував. Що після нашої, здавалося б, чудової розмови на Київ летіли ракети і гинули десятки людей. Я хочу бачити завершення війни і гарну угоду для обох сторін. Я скажу Путіну, що він зобов'язаний покласти край війні. Виставка. Перепрошую переговори Дональда Трампа та Путіна відбудеться 15 серпня у західному штаті США Алясів, в якому місці поки що не оголошували. Сайт федерального управління цивільної авіації США повідомив, що над най... найбільшим містом штату Анкориджем закриють повітряний простір. Там великий аеропорт. Втім, зустріч може відбутися і в адміністративному центрі Аляски Джуно. А от видання Аляска Лендмейн. Зауважило, що в готелі Аляска Резорт міста Гердвуд на 15 серпня. І сусідні дати немає жодних бронювань для сторонніх людей, бо все зайнято. Тож, це може вказувати на те, що переговори будуть саме там. Це 60 кілометрів від Анкореджа і понад тисячу від Джуно. Зараз я запрошую до розмови Валентина Гладких, політолога. Пане Валентине, вітаю. Добрий день. Зі всіх заяв, які пролунали станом на сьогоднішній день, які най... найнебезпечніше на вашу думку, які мають турбувати наше керівництво найбільше, ну і нас як громадян... громадянське суспільство. Ну, найбільше нас може турбувати намагання юридично зафіксувати втрату державного суверенітету над окремими територіями. І Зеленський, як гарант Конституції України, вже достатньо чітко заявив про те, що відповідь на це запитання про можливість юридичного визнання. Суверенітету Росії над окупованими територіями вже міститься в Конституції України. Це неможливо. Ну це те, що найбільше може хвилювати. Ну і також може хвилювати те, що принаймні поки що я не почув жодного питання про гарантії безпеки ну для України у разі підписання ну будь-яких домовленостей з Росією. Це те, що мене, власне кажучи, турбує все інше, так би мовити, значно менше. Оптимістичні сигнали полягають в тому, що Україна зараз ну вже доклала і докладала раніше зусилля для того, щоб узгодити свої позиції з європейським союзом і зі сполученими штатами, і зокрема з Трампом. Більше того, я впевнений, що також і позиції наших союзників європейських мають вагу, і їхнє слово також ну почують у Вашингтоні. І позитивом є також те, що позиція Трампа і позиція офіційного Вашингтону вона серйозно відкоригувалася впродовж останніх, ну я би сказав, так чотирьох місяців, мабуть. Ну, а далі побачимо. Тобто, я, бо у мене немає підстав для якихось ну, апокаліптичних алармійських настроїв. Як Але, принципі, от який сценарій і... найвіробільнішої зустрічі на Алясі ви для себе розглядаєте? Чи зараз складно mm -hmm. про це говорити? Боюся, що не буде ніякого прориву ну тому, що знову ж таки ті факти, які оприлюднюють і українські військові, і ті е, ту інформацію, яку оприлюднює е, політичне керівництво України, виказує, ну те, що Росіяни не планують припиняти бойові дії і не налаштовані на встановлення навіть перемир'я. Я повторюся. Тобто вони далі готуються продовжити бойові дії. Я схильний думати, що доти, доки вони не вичерпають той потенціал, який вони накопичили на умовно на вісняну, там осінню кампанію. Всі наші сподівання на припинення навіть вогню вони є перечасними. Тому я сподіваюся, це був би дуже добрим сигналом, якби за результатами цього саміту Трамп остаточно зрозумів, що Путін миру не хоче, і що президент України Володимир Зеленський має рацію, коли говорить про те, що Путіна до миру можна лише примусити. Та для того, щоб його примусити, треба докладати певне вуси. І зрештою Сполучені Штати Америки почнуть. Докладати зусилля на якусь продуктивну діяльність, яка полягає в тому, щоб тиснути на Росію, тиснути на партнерів Росії і допомагати в Україні зміцнювати свій потенціал, за допомогою якого ми зможемо. Скажімо так примусити росіян шукати вихід з цієї війни, а поки що на превеликий жаль, дуже багато часу марнується на речі, які на превеликий жаль за нинішніх обставин мало реалістичні. Хоча я повторюся, що в принципі так треба віддати належне Трампу, треба йому подякувати за його зусилля. Що він дійсно хоче покласти край цій війні? Просто боюся, що він обрав не зовсім правильну і адекватну стратегію для досягнення цієї мети. Стратегію ви маєте на увазі особисту зустріч із Путіним? Це інструменти вже. А стратегія полягає в тому, що він намагається задовільнити uh -huh. якісь забаганки Путіна і, по суті, де-факто вигородити його за злочини. Я схильний думати, і весь людський досвід показує, що будь-яка винагорода за злочини є, по суті, підкріпленням, яка спонукає не припиняти злочинну діяльність, а навпаки, і далі вдаватися до злочинних методів. А все інше там переговори, телефонні розмови, ну це не буде працювати. І коли Трамп розказує про те, що там ми повернемо Росії ділові стосунки, їм дуже вигідно. Ну він просто не розуміє, що е, якби Росія керувалася раціональними аргументами, то ця війна в принципі не почалась. Тому якби, я не думаю, що на сьогоднішній день би, є перспективи достукатися в сфері раціональній до е, Росії. Тобто, це треба просто усвідомлювати, і також треба усвідомлювати, що Росія сьогодні дипломатичним шляхом намагається досягнути тих самих цілей, які до того намагалася досягнути військовим воєнним шляхом, і в жодному разі не можна допустити, щоб на дипломатичній ниві вони досягли більшого ніж спромоглися досягнути на полі бою. Я сподіваюся, що цю позицію достатньо чітко артикулюють і на. Наші європейські партнери, і я думаю, що і в Сполучених Штатах Америки в принципі також можуть усвідомлювати, що е, ну вимагати більшого ніж ти досягнув силою. Ну, навряд чи е, ну доцільно і в принципі припустимо. Але я повторюся, що навіть досягнення за допомогою використання сили є злочином і вже жод... така злочинна поведінка не повинна. Виправуватися і винагороджуватися, бо інакше буду спонукати до повторення таких самих дій. Ну зрозуміло, що перспектив достукатися до Росії наразі в обмаль, власне, як і мирна угода, вона теж в часі відтягується, але от цікава заява. З американської сторони, зокрема, міністра оборони США піта, Ексета, він сказав, що жодна зі сторін не буде задоволена результатом можливої мирної угоди між Україною і Росією, адже поступки неминучі про це він заявив в ефірі Fox News. І я пропоную послухати, що саме він сказав. Президент Трамп. президент Трамп уже змінив правила гри. Він створив умови для можливого мирного врегулювання, яке було його метою від самого початку на дуже складному полі бою. Я не думаю, що Володимир Путін погодився б на зустріч, якби не відчув тиску. На етапі переговорів можуть бути і ймовірно будуть обміни територіями, будуть поступки. Ніхто не буде задоволений. Але якщо хтось і зможе це зробити, то це президент Трамп. Ну, Україна офіційно е, заявила, що не збирається йти на територіальні поступки. Е, от цікаво, чи все ж таки щось пролунає з боку Путіна на Алясі 15 серпня, коли очікується е, саміт. Але от ця заява, вона, е, ну, власне, вона не змінюється. Ми її чуємо так чи інакше вже протягом. Е, Певного довгого періоду. Що вона означає сьогодні? Без поняття, що вона означає, як можна поміняти наше на наше. Тобто, росіяни хочуть віддати Україні частину російської території в обмін на те, щоб забрати частину української території, я правильно зрозумів? Ну чи я щось плутаю? Так я просто нагадую ну, тим, хто пам'ятає, я там вже підзабув, і кажу тим, хто не знав. Я думаю, що американці це ті, хто не знає, коли Росії передавала е, Україні передавали Крим, то його не просто так передали. На заміну від Криму від України, від Української Соціалістичної Радянської Республіки, забрали частину території і віддали Російській Федерації Ну, Російській Соціалістичній Федеративній Республіці, чи як вона називалася в Радянському Союзі. Це просто як приклад, навіть якщо ми про ті части говоримо, це по-перше. По-друге, я повторюся: є міжнародно визнані кордони. Справа навіть не Лише в Конституції України справа полягає в тому, що є міжнародно визнані кордони України. І жодна країна в світі не визнала. Ну, те, всі ці там те, що там росіяни проводили і називали там якимись референдумами чи ще чимось. Там в Криму там, здається шість країн визнали, яких на мапі дуже важко знайти, і назви яких вони нікому ні про що не скажуть. А якщо ми говоримо про інші окуповані території Росії, то там взагалі навіть такого не вдалося зробити. Тому мені не зрозуміло, що мається на увазі обмін територіями, якими територіями, як це буде фіксуватися, і я повторюся. Що е, мова йде про визнання, де юре і російського суверенітету над окупованими територіями, це те, чого вимагають росіяни. Тобто, я схильний думати, що е, максимум на що можуть погодитися, гіпотетично, повторюся, це в одному разі не є моєю позицією, не є закликом саме до такого варіанту, але гіпотетично можливий розглядатися варіант про те, що ми визнаємо просто факт окупації цих територій. Але це не означає, що відбувається Україна або Україна. Російський суверенітет над тими територіями це дуже важливий момент і дуже важливий е, нюанс. Але росіян такий варіант не влаштовує. Це е, ще один важливий момент. І на я бачу, яких поступок вимагають від України. Але я щось не бачу, яких поступок вимагається від Росії. Тобто байки про те, що інакше Росія дійде до до якщо не віддамо Слов'янська або Краматорськ, то вони до Мукачева дійдуть. Ну так вони можуть тоді до Лісобона також послухати й Та Давайте Париж віддамо. Чого ні? Розумієте, про що я кажу? Тобто, реально якісь поступки вони будуть робити. Наступне питання: що буде з санкціями, що буде з замороженими російськими активами, що буде з гарантіями безпеки для України. Тобто ці питання, де там що від Росії вимагаються, які від них будуть поступки. Тому мені реально дуже цікаво, я погоджуюся, що дійсно Трамп і Сполучені Штати Америки мають в своєму розпорядженні достатньо ресурсів для того, щоб підштовхнути так толерантно, скажемо, не примусити а спонукати, підштовхнути Росію до того, щоб відновити територіальну цільності України відновити норми міжнародного права і встановити так. справедливий довговали мир, який можливий, лише на засадах міжнародного права і поваги до статуту ООН. Будь-який інші варіант. Є просто констатацією і фіксацією, що Росія може вчиняти злочини і уникати покарання. Це хибний шлях, бо такий приклад буде заразним і дуже небезпечним для багатьох інших. Будемо уважно спостерігати за наступними діями Сполучених Штатів Америки вже після цієї зустрічі на Алясі. Дякую, що звернули увагу на. Важливі моменти, власне, які є передумовами, зокрема і цієї зустрічі, Валентин Гладких політолог долучався до нашої ефіру.